Будемо виправляти історичну несправедливість. Сьогодні у світі відзначається день списку Санта Клауса. Тобто Санта складає свій власний список, заглянувши в який він розуміє, хто, як і поводився в цьому році. От як ти сьогодні в цьому році поводилася?
Мгм. Я бездоганно, як завжди.
Бездоганно.
Мгм.
Але багато людей в інтернеті думають і пишуть, що ну, точніше, багато ресурсів в інтернеті подають неправильний переклад цієї назви свята і називають його днем написання листів Святого Миколая. А це не так.
Ну, я направду не проти, тому що де Санта, а де Святий Миколай? Святий Миколай точно до нас ближче. Ну, а які часи, такі і листи, знаєш, до Святого Миколая.
Угу.
Тому я думаю, що якби чудово, якщо діти пишуть листи Святому Миколаю і замовляють і дитячі подарунки, але я думаю, що якби писали дорослі українці всі разом, ну, от надумали ми написати листа Святому Миколаю. Перелік точно був би дуже довгий і мілітарний. Можливо, Миколаю не сподобається, але це не те, чого найбільше зараз Україна потребує. Додаткового захисту неба, зброї на фронт. І наші журналісти, якщо раптом нам доведеться писати такий список, розпитали фахівців, якого саме озброєння бракує нашим захисникам і чому навіть те, що є, надходить із таким запізненням. Будемо дивитися.
Да, хтось не допрацьовує. Миколай.
Попри технологічність та зміни правил ведення війни, Україні для стабілізації фронту необхідні всі сучасні види озброєння.
В першу чергу це бронетехніка, не обов'язково це мають бути танки, це можуть бути бронемашини. До речі, ми вже неодноразово піднімали питання, в Сполучених Штатах є запас таких бронемашин.
Для захисту неба стоїть потреба у великій кількості зенітно-ракетних комплексів, систем ППО, з чим, на жаль, міжнародні партнери не поспішають, кажуть експерти.
Ті затримки, які були, ви бачите, яким чином вони, на жаль, повпливали на ситуацію на фронті.
Нідерланди кілька місяців тому оголосили збір на батарею «Петріот». Не вдалося цього Нідерландам зробити, тобто вони нам нещодавно переслали пускові установки, але ця батарея або цей комплекс він був некомплектним. Канада нам обіцяла передати NASAMS, зенітно-ракетний комплекс. Виділила кошти ще десь рік тому, навіть понад рік тому, лише зараз він почав надходити.
Щодо авіації, великим проривом було отримання літаків F-16. Та наразі тої кількості переданих винищувачів замало, так само як і ракет до них.
Ми можемо там говорити про французькі винищувачі, наприклад, або про британські, як підсилення нашої авіаційної складової. Але на це потрібен час не просто в плані постачання озброєння, підготовки особового складу, відповідно. Потрібно. Зброя – це добре, але перш за все за зброєю стоять люди.
Окрім вже відомої номенклатури, експерти говорять і про ймовірність постачання високотехнологічних одиниць зброї.
Казали Про острах Російської Федерації, що ми можемо отримати балістичні ракети від Південної Кореї з дальністю 3,5 тисячі кілометрів. От непогано б їх було б мати. Нам ще б непогано було б мати авіаносці, те, що нам не постачалося. Нам непогано було б мати есмінці з можливістю запускати томагавки. Нам непогано було б мати стратегічні бомбардувальники.
Величезний внесок в ефективність ведення війни робить артилерія. Росія зараз отримала північно-корейські установки. Це ствольна артилерія 170-мм калібру і реактивна калібру 240 мм. Тож Україні треба давати відповідь.
Скоро ми повинні отримати RCH-155, це наступне покоління після PZH 3000, це колесна САУ, найбільш, мабуть, сучасна в світі, яка тільки існує. Ми отримували і М109, ну, не отримували саме паладінів найбільш сучасних.
Також ЗСУ бракує джипів для пересування особового складу, вантажівок для забезпечення логістики, підвозу палива та боєприпасів. Для закупівлі всього цього необхідні гроші. Та жодна техніка не спроможна рушити з місця без людини. Тож ЗСУ найбільше потрібні військові.